Ответочку Ігорю Остапенка. А, Остапенку на присвяту мені.
Бачиш, тобі, тобі вже я написав, Григоров написав вірш.
Ну, я тобі написав вірш.
Бачиш, як класно.
От бачиш, бачиш.
Сам собі тільки не поставив.
Так, треба самому собі ще написати.
Маяковський.
Передала баба з мамою куті меду липового на те Різдво, коли жодна дитина не ходила колядувати. Тоді всі під'їзди на вулиці Бальзака були порожні, ніби бібліотеки з томами людської комедії. Ми сували пальці у слоїки з липовим медом. Баба сварилася, мама всміхалася, а під'їзди на вулиці Бальзака були порожні, ніби кутя без меду. Старезна липа, на яку лазили у пошуках висі істини, шукали той мед, що у слоїках. Де ж він росте, дивувалися, липовий. Баба з мамою виставляли дванадцять страв на стіл, на те Різдво, коли жодна дитина не ходила колядувати. Бо всі діти оселилися на старезній липі, мед знайшли. Тонули в меді, як комахи в смолі. Я не побачу бурштин, ти не побачиш бурштин. Баба з мамою поготів. Прогресивний соціалізм.